Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонери, які вийшли на пенсію у ці роки, отримують найменшу доплату після індексації. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У 2025 році для пенсіонерів, які отримують пенсію за віком, набуває чинності перерахунок, заснований на нових даних про середню зарплату. Однак не всі зміни призведуть до значного збільшення виплат, деякі пенсії матимуть лише символічну індексацію. З 2025 року для тих, хто виходить на пенсію за віком, використовуватиметься новий показник середньої зарплати за 2022-2024 роки, який становив 15,05 гривня. Це суттєва зміна порівняно з попередніми роками, і саме тому такі пенсії не підлягають індексації. Введений перерахунок спрямований на те, щоб оновити старі пенсії та привести їх у відповідність до поточних умов. Пенсії, призначені останніми роками, також фактично не індексувалися. Натомість до них було додано невелику надбавку, всього 100 гривень. Наприклад, пенсії, призначені у 2021 році, розраховувалися виходячи із середньої зарплати за 2018-2020 роки, яка склала 9118,81 гривня у 2022 році, з урахуванням середньої зарплати за 2019-2021 роки, яка становила 10 846,37 гривня, у 2023 році, з урахуванням середньої зарплати за 2020-2022 роки, що склала 12 236,71 гривня, у 2024 році, з урахуванням середньої зарплати за 2018-2020 роки, що становила 13 559,41 гривня. Однак у січні 2025 року Верховний суд визнав дії Пенсійного фонду з цих питань неправомірними, ухваливши, що такі пенсії мають бути повноцінно проіндексовані. З 1 березня 2025 року пенсії, призначені у 2021-2024 роках, будуть проіндексовані, але не на 11,5%, як для всіх інших. Індексація проводитиметься із застосуванням коефіцієнтів залежно від року призначення пенсії. Для пенсій, призначених у 2021 році, індекс на 5,75 для пенсії 2022 року, на 4,6 для пенсії 2023 року, на 3,45 для пенсії 2024 року, на 2,3. Як ці зміни відіб'ються на практиці, ще доведеться з'ясувати. Можливо, багато пенсіонерів знову отримують лише незначні суми, і в деяких випадках ця індексація дорівнюватиме лише 100 гривень.
Ці заходи не вирішать проблему диспропорцій між пенсіями, призначеними у різні роки, та розрив у виплатах залишиться.